Добрий день! Ми з України! З вами на зв'язку Центр культури та дозвілля "Слобожанський". І це дайджест новин жовтня. Пропонуємо вам переглянути цікаві події, які відбулись в Центрі культури та будинках культури Слобожанської громади. Учасники колективу бально-спортивного танцю «Біденс» у перших змаганнях цього року отримали 4 золотих та 5 срібних медалей. Також учасники вперше виступали у нових класифікаційних категоріях Н та Д класі, де показали досить високий результат для першого разу. Вітаємо вихованців колективу, а також керівників колективу Єгора Біляєва та Катерину Попович з довгоочікуваними змаганнями та хорошими результатами. Вперед до перемог! Тріо хореографічного колективу естрадного танцю «Делайт» взяли участь у п'ятому інтернаціональному фестивалі «Топ Фест UA» у місті Дніпро і отримали звання лауреатів першого ступеня та квиток на гранд-фінал конкурсу, який відбудеться 27 листопада в Дніпровському академічному театрі драми та комедії. Вітаємо дівчат та керівницю колективу Вікторію Єрімєєву та бажаємо перемоги у фіналі конкурсу. 27 та 28 жовтня у Центрі культури та дозвілля "Слобожанський" стартував новий творчий проєкт для дітей «Територія розваг». І першими гостями проєкту стали вихователі дитячого садочку «Дивосвіт». Вони провели цікаві майстер-класи з миловаріння та створення паперової казки. Діти отримали нові знання та навички. А наприкінці програми творча група центру провела для діточок конкурсну розважальну програму. Щиро дякуємо колективу дошкільного навчального закладу «Дивосвіт» за цікаві майстер-класи, які здивували не тільки дітей, а ще нас і батьків. Тож чекаємо вас на території розваг у Центрі культури та дозвілля "Слобожанський". Слідкуйте за афішами на сторінках Інстаграм та Фейсбук центру. Проведення інтелектуально-розважальних брейн-рингів на різні тематики вже стало доброю традицією у нашому центрі. Так, у жовтні ми провели брейн-ринг «Вільна та незалежна». У змаганні взяли участь три команди – «Бандерівці», «Байрактар» та «Близнюки». Питання брейн-рингу були складені на основі географічних, історичних та соціально-культурних фактах незалежної України.
Учасники мали змогу показати не лише свої знання, але й відпочити та поспілкуватися. Наприкінці всі учасники брейн-рингу отримали фірмові блокноти від Центру культури та дозвілля "Слобожанський", а переможці – команда «Байрактар» – медалі з патріотичними стрічками. Якщо ви шукаєте місце, де можна відволіктись від навали новин у соціальних мережах, відпочити у дружній атмосфері і при цьому дізнатись про щось нове та цікаве, тоді ласкаво просимо на брейн-ринги у Центрі культури та дозвілля "Слобожанський".
Вітаю! Про мистецькі події, які відбулись у будинку культури села Олександрівка, дізнаєтесь прямо зараз. Народний хор «Васильки» продовжує завойовувати все нових прихильників на просторах інтернет. Українська пісенна культура – це одне з найцінніших духовних надбань народу за багатовікову його історію. Цього разу народний хор «Васильки» під керівництвом Костянтина Біляєва презентували новий музичний кліп на пісню «Цвіте черемшина».
Кулаченьки, підбоченьки, та й спати лягаю.
Повне відео можна переглянути за посиланням під цим відео. Танцювальний колектив «Вів'єн» взяв участь у п'ятому інтернаціональному двохтуровому фестивалі-чемпіонаті «Топфест ЮА». Молодша група колективу зайняли друге місце. Старша група зайняли перше місце і винагороду від суддів фестивалю та проходження в другий тур. Вітаємо з перемогою, бажаємо нових творчих успіхів! Майстри пензля з гуртка «Творча майстерня» продовжують в художній палітрі старанно відтворювати кольори глибоких почуттів. Вони взяли участь у конкурсі дитячої творчості до Дня захисників і захисниць України від науково-технічної бібліотеки гірничо-металургічного комплексу України та отримали дипломи і подарунки. Перехід від теплого до холодного часу року – це зовсім не привід впадати в зневіру. Особливо, якщо знати кілька перевірених способів, як боротись з осінньою нудьгою. Саме про це йде мова у сьомому випуску рубрики «Мільйон ідей для дозвілля дітей». На сторінках соцмереж будинку культури села Олександрівка стартував поетичний челендж «Нація свободних», приурочений до Дня гідності і свободи. Його головна мета – об'єднати українців, підтримати, підбадьорити земляків, налаштувати на позитив і показати, що попри війну життя продовжується. За умовами челенджу кожен бажаючий має зробити наступне.
Зняти коротке відео, де читає вірш обраного ним українського автора. Відеоряд можна робити у творчій довільній формі, чи то в кадрі хтось читає поетичні рядки, чи то будуть місцеві краєвиди і голос за кадром. Це як підкаже ваша фантазія. Опублікувати в групі «Олександрівський будинок культури» або на своїй сторінці з хештегом «Гідність і свобода». Челендж триває до 21 листопада. Посилання на сторінку будинку культури села Олександрівка шукайте під цим відео.
Зараз розповім вам про найцікавіші події, що відбулися у жовтні в будинку культури село Степове. У жовтні хореографічний колектив «Атмаденс» будинку культури села Степове взяв участь у багатьох фестивалях та конкурсах. У онлайн-фестивалі танців народів світу «Калейдоскоп фарб 2022» колектив отримав дипломи першого ступеня. А ще учасники колективу «Атмаденс» отримали почесне третє місце на всеукраїнському конкурсі фестивалі «Країна майбутнього». А також взяли участь у відкритих змаганнях на старт «Увага Денс» і стали лауреатами перших премій. Вітаємо та пишаємося нашими вихованцями і талановитою керівницею колективу «Атмаденс» Халіловою Дариною. Ось такий насичений жовтень, а ми запрошуємо вас у будинок культури села Степове, де, як завжди, на вас чекають улюблені настільні ігри та безліч цікавих розваг. До зустрічі!
Попри надзвичайно складну ситуацію в країні, ми продовжуємо тримати стрій на культурному фронті. Тож між сигналами сповіщення про повітряну тривогу у будинку культури села Партизанське працюють гуртки та продовжується творче і мистецьке життя. Ми дуже раді поділитися добрими новинами. У жовтні почали працювати вокальний гурток «Нота До» та гурток декоративно-прикладного мистецтва «Майстерня чудес». Діти залюбки створюють прекрасні поробки та дзвінко співають. Очевидно, що улюблена композиція звучить сьогодні саме так.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна я юлилася.
Запрошуємо всіх охочих до будинку культури села Партизанське, щоб разом запалити вогник позитиву та теплих емоцій. Інформацію про роботу гуртків ви можете переглянути на сторінці Facebook будинку культури села Партизанське. Не втрачайте віри та бережіть себе.
9 листопада ми святкуємо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Друзі, щиро дякуємо усім нашим колегам, всім причетним до цього свята за те, що ви стоїте на мистецькому, культурному фронті нашої держави. Саме завдяки вам тримається бойовий дух усіх українців. Саме завдяки вам наша культура має майбутнє, має майбутнє незалежна Україна. Дякуємо вам, тому що зараз йде війна не тільки за незалежність, а й за культуру, за історію, за традиції українського народу. Друзі, зі святом вас!
Це був дайджест новин культури Слобожанської громади. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Разом до перемоги!